Добрий день, діти! Сьогодні у нас розвиток мовлення. З вами Olena Вікторівна. Тема нашого заняття – органи чуття. Що ж таке органи чуття? Та це наші помічники, які допомагають нам досліджувати світ. Подивіться на малюнок. Це вушка, ротик, носик, оченята і наші ручки або шкіра. Я вам пропоную відгадати загадку. Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в гаї далекім і прощальний крик лелеки, дзюркіт рік, джерел, струмочків, шелест восени листочків, ніжну колискову маму. Все це чуємо чим? Вухами, вірно. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Відгадай, що звучить.
Речі, які нас оточують, мають своє звучання. Прослухай та спробуй відгадати, що саме звучить.
Що це? Так, це потяг. А це що? Звичайно, це будильник. Слухаємо. Що ж це за звук? Це машина їде. А це що? Що ми робимо? Плескаємо в долоньки. Молодці, діти.
Речі,
Отже, наші вушка допомагають нам чути всі звуки. Слухаємо наступну загадку. Смачно пахнуть у печі хліб й духмяні калачі. Пахне сад весняним цвітом, луг травою, поле житом, а грибами пахне ліс. Все це відчуває. Що? Ніс, вірно, наш носик допомагає нам відчувати всі запахи, приємні та неприємні.
Наступна загадка. Сидить в ротику моїм і чекає, що я з'їм. Першим їжу зустрічає і мені розповідає, це солоне, це гірке, це солодке і смачне, ось такий помічничок. Здогадались? Язичок. А у вас є язички в ротику? Звичайно ж є. Покажіть їх, які вони у вас. Ось такі спритні язички. Язичок допомагає нам відчувати все на смак. Яке воно? Солодке чи гірке, смачне чи несмачне, солоне або кисле. Це все робить язичок. Наступна загадка. Карі, сірі, голубі, ще й підморгують тобі, мов маленькі два озерця, поглядом стріляють в серце, бачать вдень, не люблять ночі. Здогадались ви? Це ж очі, звичайно, наші очі. І щоб наші очі гарно працювали, не втомлювались, щоб в нас був гарний зір, я пропоную вам зробити гімнастику для очей «Сніжинка». Дивіться на сніжинку і слідкуйте за нею очима, немов би малюєте. Як літає сніжиночка, так і дивіться за нею тільки оченятами. Голівка рівна, працюють тільки оченята. Молодці, діти! Отже, наші очі допомагають нам бачити все навколо. Це дуже важливо для нас. Наступна загадка. Що тверде, а що м'якеньке, що шорстке, а що гладеньке, що нас коле, що щипає, а що холодом проймає, що пече, що ніжно гріє, наша ручка розуміє. І який пухнастий котик, ми дізнаємось на дотик. Наша шкіра допомагає нам дізнаватися про все, яке воно, чи м'якеньке, <clears throat> чи гладеньке, чи пухке, чи жорстке, чи холодне, чи тепле.
Тобто ми відчуваємо все на дотик нашими ручками або за допомогою шкіри. Давайте ще повторимо органи чуття людини. Їх 5. Смак, це язичок допомагає, слух, вушка допомагають, зір, очі допомагають, нюх, це носик допомагає, і дотик – це шкіра або наші ручки. Я вам пропоную пограти в гру. Подивіться, перед нами очі і багато різних малюнків. Давайте скажемо, <clears throat> що ми можемо з цього бачити. Подивіться, всюди в нас лего-цеглинки, бо ми майже все можемо бачити. Ми можемо бачити кавун, можемо бачити солі, сахар, коли вони в солянки, в сахарниці, навіть коли вони розсипані, чай, зорі можемо бачити. Навіть вітер ми можемо бачити не сам вітер, але ми бачимо, коли вітер дує, він хитає дерева, гілки, провода, і ми це бачимо. Коли гроза, грім, молнія, ми можемо бачити оці грозові розряди, щось сверкає. Рибок в акваріумі можемо бачити, а ось музику ми побачити не можемо оченятами. Так, цибульку можемо побачити, зубну щітку, зубну пасту, воду можемо бачити, можемо бачити лимон, перець, тварин, природу можемо бачити, квіти, веселку, хліб, парфюми. Ми бачимо, ну, цей флакон та рідину, яка налита. Так, а що нам допомагає носик? Носиком ми відчуваємо запахи. Ми можемо відчути, як пахне кавун. Соль, сахар ми не можемо відчути, як пахнуть, бо вони не мають запаху. Рибок теж ми не можемо відчути, музику теж не можемо, але ми можемо відчути, як пахне чай. Зорі ні, блискавку теж ні, вітер не можемо. А пахощі ми відчуваємо, який приємний в них аромат, як пахне запашний хліб. Так, веселку ми не можемо носиком досліджувати. Так, квіти, як вони приємно пахнуть. Коли ми на природі, ми відчуваємо пахощі, свіже повітря. Так, Отут, бачите, помилилися. Ми не можемо воду відчувати на... А, пробачте, то я не додивилась. Ми можемо понюхати перець, понюхати лимон і навіть зубну пасту можемо понюхати. А ще можемо понюхати, як пахне цибуля. Так, а що ж нам допомагає язичок? А язичок допомагає нам оприділити, який на смак. Кавун смачний, соковитий, сахар солодкий, сіль солона, який на смак чай, цибуля гірка. Ну, ми не їмо пасту, але коли чистимо зубки, ну, ми на смак відчуваємо. Особливо, коли паста м'ятна, тут таке м'ятою. Так, водичку ми смак її відчуваємо. Вона не буває солодка чи солона, але коли чиста водичка, вона така смачна. Так, лимон кислий, перець оцей гіркий і хліб смачний. Все це ми можемо відчути за допомогою язичка. Так, що ж, в чому допомагають нам вушка? Вушка допомагають нам чути. Ми можемо чути музику, чути дзюркотіння води, чути, як грім гримить, чуємо шелест гілок дерев, коли дує вітер. Ну і все, більш ми тут не можемо нічого почути. І що ми можемо відчути на дотик? Шкіра нам в чому допомагає? Коли ми тримаємо кавун, ми відчуваємо, що його форму, що він круглий, що він великий чи маленький. Коли ми беремо в руки солонку, ну, ми відчуваємо форму солонки або сахарниці. А якщо в руці насипати сіль та сахар, ми відчуваємо, що це сипуча речовина. Відчуваємо, що чай гарячий. Якщо ми візьмемо парфум до рук, ми відчуваємо форму самого парфуму. Коли ми беремо хліб до рук, ми відчуваємо форму його і який він крихкий, твердий чи м'який хліб. Коли ми беремо квіточку, ми теж можемо відчути, яке в неї ніжне стебло, які пелюсточки. Тварин ми можемо погладити. Воду ми відчуваємо, що це рідина, холодна вона, гаряча, що вона мокра. Коли ми беремо овочі чи фрукти, ми відчуваємо їх форму, які вони м'які чи тверді. Це ми можемо відчути і перець, і лимон, і цибулю. І коли ми беремо до рук зубну пасту, ми можемо видавити з тюбіка її, да? А щітку ми міцно тримаємо, бо вона тверда.
Отже, ви сьогодні були молодці. Про що ми з вами розмовляли? Так, про наших помічників, про наші органи чуття, яких 5, давайте їх назвемо. Це вушка. Що вони допомагають? Вони допомагають нам відчувати звуки, слухати. Ротик, язичок в ротику допомагає нам відчувати смаки. Гірке, солоне, солодке, кисле. Ніс допомагає відчувати запахи, приємні та неприємні. Очі. Очі допомагають все навкруг бачити. І кольори, і форму, і яке велике чи маленьке, все-все. І наша шкіра, або ми кажемо на дотик. Наші ручки допомагають нам відчути форму, розмір, і яке воно тверде, м'яке, пухкеньке. Діти, ви сьогодні були молодці. Гарно відповідали, слухали, дізнались багато нового. До побачення. Дякую.